Всіх вітаю на каналі Пухнастих Друзів. Сьогодні з вами я, Пушка. І знаєте, я не втрималася. Я все одно хочу знімати відео. Вже до жовтня, там ще багато часу. І ми вирішили, будемо знімати відео знову. О, у мене з'явилася цікава ідея, що якщо запропонувати Діані, Шуші і Джессі поїхати в покинутий будинок. Давайте зараз подзвоню. Ту-ру-ру-ру-ру. Добрий день, Пушка. Добрий. Так, хочу запропонувати тобі з Шушкою, ой, тобто Джессі і Діану, поїхати зі мною у покинутий будинок.
Що там? Що там?
Ой, на жаль, Пушка, зможе тільки Діана приїхати, я і Джессі зайняті.
Що там?
Джессі на роботі, а я дуже вдома.
М?
Ось бачите, поїде зі мною тільки Діана, тому давайте збиратися. Напевно, я вдягну щось тепленьке, бо вже, можна сказати, осінь. Треба якось так нормальненько одягатися. Вже скоро вечір, але це нічого страшного. Ми будемо в будь-який момент їхати, бо ми на вихідних, можна сказати. Так, вдягну ось цю, вона більш осіння. А ще хочу якісь джинси. Ну, ось ці гарні.
Мяу.
Так, аксесуар. Ось цей обруч вдягну. Гарна штучка. Можливо, сумку, але вона якось не дуже дивиться на мене. Тут, напевно, нічого такого немає. Бо це якби на пояс, а на пояс сумочок немає якихось. Хоча там намальована сумка. Візьмемо тоді ось цей рюкзачок, він гарно дивиться, але в мене хвост з нього стирчить. Не дуже. Ну, нормально. Давайте відкриваємо двері і закриємо. А ну що таке? Оп, оп. Що таке? Зараз вийдемо і поїдемо. Але треба ще й закрити. Так, стали. Давайте сядемо і поїдемо. До речі, цікавий факт. Якщо ви зайдете в Брукхевен, перевіряйте, чи є наші скіни на будиночку 12, бо ми частіше всього беремо будиночок 12, 6 квартиру або 17, тому можете перевіряти. Просто 12 улюблене число, можна сказати. Так. А інші цифри ми просто частіше всього обираємо із місця, щоб на машині їздити і, можна сказати, запам'ятовувати, де все знаходиться. До речі, наприклад, ще запропоную Діані сходити до Треба скупитися з собою, якби. Так. Припаркуюсь, припаркуюсь. Так, треба закрити, щоб ніхто не поїхав на машині. Так, стучимось, стучимось, привітав. Ой, привіт, Пушко, вибач, не помітила. Привіт, привіт. Зачиняй. Так, привіт, так що там Діана зайнята, поки що ще збирається. Так ось, ти точно з нами не поїдеш? Та ні, я думаю, що в гості, можливо, заскочу. О,
Привітик.
так, збирайся.
Я трошечки пізніше.
Ха, ну я, напевно, в гості десь в обід прийду. Або ближче до вечора.
Ну, добре.
Добре.
Ага, добре.
Ну, добре, ви тоді збирайтеся, сходити до магазину, я думаю, напевно, скупитися треба.
Я теж хотіла запропонувати.
А я поки що повідпочиваю, подивлюсь телевізор.
Ну, добре, Шуша.
Добре. Оп, павутину пробрала. Ну, добре тоді. Поки що збирайтесь, а я піду чекати. Що за звуки? Ха.
Не знаю.
Дивні.
Може, цей фонтан?
Як вода лється, що за звук? Не знаю, можливо, от той, як він там, фонтан? Напевно.
Ну, не знаю.
Побігли, побігли. Так, куди йти? <clears throat> Ну, можливо, направо. Так, стоп. А ми точно туди пішли? Точно.
Точно?
Я, напевно, скинула 30 кілограм. Так. Що тут зовсім немає касиру? Ну, добре.
Я поки що почекаю.
Візьмемо сік, пляшку води і піцу. А ще банани.
Ти там скоро?
Ну, якось сама тут зроблю. Тик, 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 тик. Плачено. Забираємо. Лок-лок. Так, ну що, ідемо в машину.
Ура! Поїдемо на кінець.
Знаєш, у мене нещодавно сталася така історія, я помила голову не шампунем, а гель для душу.
О, ми у джинсах, ой.
О, так.
Що таке? Ой. Оп. Ой. Музичка. Прикольно.
Хм.
Поїдемо. Ту-ду-ду-ду. Я вже й забула дорогу до... Що за звук? Так.
А чого ти забула?
Я забула дорогу.
Чого?
Ну, раніше нам Шуша підказувала і Джессі.
Так.
І раніше ми були в чотирьох.
До речі, я розказувала історію.
Що я так криво їду, ой-ой-ой. Дорога слизька після дощу.
Пушка. Я тобі розповідаю історію, що нещодавно я помила голову не шампунем, а гелем для душу.
Ферма. Ну, поїдемо далі.
Пушка. Пушка, я тобі розповідаю історію свою. Що я помила голову не шампунем, а гель для душу.
Ну, це не наш дім. Сильно гарний.
Точно.
О, наш дім впізнала. Так, треба перепаркуватись. Якось так.
Так, добре.
Та ні. Я хочу по-іншому припаркуватись, щоб було нормально.
Угу.
Хоп-хоп-хоп-хоп. Ай, майже нормально. Так. Підемо. А ну, давай, ти поки що там сумки розбирай, походиш по вулиці, а я хочу подивитися відео якесь наше.
А, окей.
Так. Вітаємо вас на каналі Пухнасті Друзі. Шуша, ти чого плачеш?
Привітик.
Не змінилося, нормально. Та якось тут моторошно.
Ого.
Мяу-мяу-мяу.
Ой, та не переживай, Шушко, ми з тобою всі разом.
До речі, там ось біля підвалу підписано
Ну так.
Не буде страшно.
подивитися на дворі.
Так.
І там книга спрятана.
А що це там за звуки якісь дивні?
Подивитися відео наше. Якщо ви бачили, то пропустите.
Може, підемо туди?
Давайте.
Вже дуже цікаво, що там.
Ого.
До речі, друзі, цей будиночок ми отримали повністю безкоштовно. Я не пам'ятаю хто, але колись нам його віддали, він був нормальний, але вже пройшов рік, і тепер гляньте, яке в нього, можна сказати, состояння. А це що? Підвал? Я начебто бачила, що там був підвал, але я не заходила туди чомусь.
Ого.
А ну, хто хоче зі мною піти, бо щось я не впевнена, що там безпечно.
А я скоро прийду.
Ну, я б могла, але якось не знаю, не дуже хочеться.
Так.
О, ой-ой-ой. Шушо, ти майже не впала. Ой, та я сама бачила. Нога підковзнулася.
Звуки якісь звідси. Ну, я не знаю навіть, що там може таке бути. Так, друзі, якщо ви ще до цього моменту додивилися відео і вам вже цікаво, що буде у тому підвалі, то мерщій підписуйтесь, ставте лайк і напишіть у коментарях, що ви думаєте, що там може бути. О, світло вимкнули. Це як зараз вимикають і вмикають світло. Ага. О, підвал. Якийсь він там чорненький, темненький. Як в нього залазити?
Больно.
А! Ай! Джесі!
Джесі! Все нормально.
Джесі! О, так все тут добре, начебто. А що тут за стекло?
Привіт. Я вже тут.
Таке відчуття, що у самому підвалі краще виглядає, ніж у будинку.
Ага.
Давайте подивимось, що тут та взагалі є.
Дякую.
Ой. Ну, нічого страшного. Ой.
Вибач.
17. Давай, розбань мене.
Зараз. Сама криса.
Я тебе ще славлю. Криса, криса. На кінець розбанила. Криса.
Ти криса.
Криса, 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 криса.
Сама така.
Лягу я поспати, лягу я поспати. Ля-ля-ля. А ти поки що прибери, бо Джесі скоро прийде в гості.
Не Джесі.
Добрий день, я скоро піду к вам. Ой, вибачте, переплутала, к нам Шуша прийде в гості. Чи я не так сказала?
Угу.
Не знаю, вибачте. Подумала про Джесі. А я, напевно, лягу ще поспати. Піду, напевно, погуляю. Не шуми.
Ну, я прибираю.
Ну що?
Що?
Підпишись на наш канал. Ну, Діана, ну виключи звук. Я сплю, дуже втомлена. Ти перед поїздкою спала. І так пройшло 3 години. Ой, вибачте, заспалася. Що ти так довго чекала? О, вже стучиться.
Угу.
Відчиняйте, відчиняйте вже. Чого там закрились?
Відчиняю.
Ой, вибачте. Ой, краса у вас тут, намарафетили ви тут. Що ти в стіну дивишся? Ти ж нічого не бачиш. Ой, ой, ви вибачте. Ой, столик який гарний. Аж їсти захотілося. Так не думай, що їсти захочеться. Зараз я вас всіх пригощу. Ой, тримай піцу, і ти тримай піцу. Бо я їла, а ви не їли. Я тут поруч посиджу, теж потім. Так, ну що там в тебе, Шуша? Та відпочивала вдома. А у вас що, Діана і Пушка?
Нормально.
Ну, коротше, ми ходили в магазин, коли пішли. Там не було знову касиру і що це за кнопка? Так, коротше, скупилися, поїхали і не знали дорогу, бо ти завжди нам підказувала, ми вже з тобою відвикли. Оп. О, світло мигає, я зайду, зараз перевірю. Що там трапилось? Постійно світла нема. Жах якийсь, серйозно. Я, напевно, його вимкну і все, не буде мигати нічого. Бо незручно. Краще хай не буде його. То постійно блим, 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 блим. Аж голова болить. Так, ну що ти там робила? Та вимкнула світло. Бо у Діани є мобільний інтернет, хай тобі дасть, якщо хочеш пограти, посидіти. А так, тут і так не було Wi-Fi, і так, можна сказати.
Ок.
Світло все одно не треба, у нас є світильничок. Ну так, правда. Ох, як я представила, що мені ще йти додому. Та не хвилюйся, ми тебе підвеземо на машині, ми так поїдемо. Якби я відвезу вас. Я ще поспала. Ой, за скільки часу? 12 дня, ти годину спала. Ой, знову. Так, ну що, може ми будемо збиратися вже?
Давайте вже.
Давайте. Ух, треба вже посидіти, почекати. Так.
Знаєте, я люблю осінь і зиму теж, бо дома так зручно, можна сказати, в машині дуже затишно. О, Діана.
Привіт.
Привіт. Що це в тебе біло? А, то красиво, просто текстура застряла. Де там Шуша? Я вже йду. Слухай, Пушко, там якийсь бігає в дворі. Хто ти такий вообще, а? Ну, якщо ти мій підписник, то <laughs> напиши в коментарі. Так, ну а ми будемо їхати з дому. Хтось пам'ятає дорогу? Ну я так.
Вниз.
Точно, вниз їхати. І все так близько, а ми круги наматували. Ой, можна було і пішки пройти. Чого то мучитись? Так, в магазин нікому треба? Та ні, не треба.
Не.
Вон там хтось скупляється. Без касира знову, що це таке? Так, давайте почекаємо поки що. До речі, вам подобається таке відео, можна сказати, повсякденні таке відчуття. Тобто ми там десь подорожуємо, щось ми там робимо, скупляємось. Подобається?
Так.
Напишіть у коментарях, бо нам дуже-дуже цікаво дізнатися, які вам відео більше всього подобаються.
Мені подобається.
Ось якщо ви вже до такого моменту дивилися, то мені здається, що вам цікаво. Напишіть, які ще вам відео подобаються. Ой, привітик. Давайте зробимо фото. Якщо хто хоче, можете нас намалювати і скинути в телеграм-канал. Посилання є у профілі. Так, ніхто не працює зараз, я хотіла доставку їжі замовити. Ой, та не треба, в нас своя їжа є.
Не треба.
Ну що, друзі, будемо завершувати відео. Давайте.
Давайте.
Всім до побачення.
До побачення.
Бажаємо вам всього найкращого.
Бувайте.
Ага. І не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал.